Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене розпаковка. Почнемо з магазину Аврора. Візьму саме більше. Це у нас пральний порошок 5 кг Wash and Free. Це звичайний такий дешевий порошок, але нам на осінь саме раз буде колотить наше сільське болото. Так, ось такий Доместос 82 гривні. Тут 1 літр. Без акції. Ось такі дві лампочки. Це щось недорогі, до 40 гривень. Це брав Вова. Так що LED-лампи. Далі я взяла ось таку серветочку. Гарна така, це мені на мікрохвильовку, бо там я вже зносилася. Взяла ось таку фарбу, як я завжди беру, тала вода 45 гривень. Далі ось таку підставочку для сушки столових приборів. Коштувала вона по акції 44 гривні, моя вже зносилася, дуже багато їй років. Так, Міша у нас щось узяв таке для вичавлювання соку. Здається, воно 9 гривень коштувало. Не знаю, наскільки воно буде ефективним, ну, провіримо. Я взяла ось таку чистку для овочів. 19 гривень, здається. Точної ціни не буду казати, тому що розпаковка дуже сильно затягнеться. Ось таке взяла згущене молоко до кави 44 гривні, це точно. Ніж взяла також, як би показати, тут така, наче горіх, дерев'яна ручка. Ніж цей коштував 69 гривень. Так, упаковку сірників взяла 9 гривень. Так, три ось таких кави по 4 гривні. Два туалетних папера по 7 гривень. І Веронікині якісь фінтіфлюшки. Не знаю, що це таке, якісь наклеєчки. Наклеєчки. Ага, не буду розпаковувати і не знаю навіть, скільки вони коштують. І десь Міша забрав поділки ножі дерев'яні. Так, друзі, далі у нас іде на черзі Маркетопт. Тут у нас не дуже багато покупок. Ось такий чай цейлонський Мономах, 24 гривні по акції. Кетчуп лагідний Торчин, приправка до м'яса 12 з копійками, це я сказала 20, сіль 2 кг по 15 гривень. І ось така гречка 800 грам, гарна гречка по 50 гривень зараз по акції в магазині Маркетопт. Так, друзі, далі у нас огляд м'ясної продукції з магазину М'ясомаркет. Раніше це Ряба була, зараз М'ясомаркет. Ось така свиняча печінка, свина, свиняча, більше кілограма, кілограм по 67 гривень.
Курячі сердечка по 91 з копійками, тут трохи більше як пів кіла. Печінка куряча по 92, теж трохи більше як пів кіла. Далі витягну, покажу. Це у нас каркаси курячі по 24 з копійками за кілограм. Ну, це таке на супчики. Гарненькі м'язка, тут багатенько. 2 кілограма. І зараз покажу. У нас стегно куряче по 67 гривень, якщо брати більше 2 кілограмів. Якщо брати до 2 кілограмів, то по 74 гривні. У нас тут 2 кілограма 400 грамів. Далі зайшла в молочний магазин, взяла ось такий півлітровий стаканчик вершків. Магазинні, не домашні вершки. І сметану, продукт сметанний по 47 гривень. Це для випічки. У нас сметанка йде для пирогів.